Зателефонували, сказали, що можна. Та троє дітей <laughs> важко всіх вдягнути одночасно. Дніпро дуже допомагає, садочки допомагають. У нас у молодшого сина безкоштовне харчування, це дуже виручає. І взагалом там потрошки-потрошки, та місто допомагає.
Сьогодні ми продовжуємо видавати набори дитячого одягу, який Центр соціальних служб отримав за підтримки Міністерства реінтеграції України для підтримки внутрішньо переміщених осіб, які мають дітей від нуля до трьох років. Це такий бокс, в якому є теплі речі, враховуючи те, що вже наразі осінь і внутрішньо переміщені особи, це молоді родини і сім'ї з дітьми, продовжують переміщуватись у наше місто. Така підтримка є доволі значуща. Люди, вони оформлюють довідки внутрішньо переміщених осіб у управліннях соціального захисту населення. Управління соціального захисту населення передає нам ці списки, і ми вже інформуємо молоді сім'ї про те, що є можливість отримати набори в Центрі соціальних служб.